Сьогодні відбулося те, що ніхто не очікував. Національний банк України з сьогоднішнього дня, 15 березня, ще знизив облікову ставку. Хоча раніше говорилося про те, що до червня, як мінімум, облікову ставку ніхто чіпати не буде. Що ж це означає? В першу чергу це означає те, що, як виявляється, Національний банк і уряд очікує втримати під контролем інфляцію, тобто зараз якихось небезпечних ситуацій стосовно інфляції не видно, принаймні вони цього не бачать, вважають, що інфляція буде під контролем, тому поступово облікова ставка далі знижується. Друге, це те, що далі буде знижуватися прибутковість по депозитам гривневим і по військовим облігаціям гривневим, ну і валютним, в принципі, теж. Тому, якщо ще хтось очікує і планує вкладати в військові облігації або вложити гроші на депозити в гривні, то майте на увазі, що найближчий місяць-два ставки будуть